Привіт усім! Знаєте, сьогодні від самого ранку припоганий настрій, самопочуття, після того, як я дізнався про те, що ці російські недолюди підірвали Каховський ГЕС. Програють на всіх фронтах, при відступанні роблять катастрофу, яка на довгі роки зробить проблему в Україні і знищить неймовірну кількість життів, житла, території. Навіть Крим, як то вони кажуть, Крим наш, Крим Україна. Але своєму Криму вони роблять проблеми з водою. Це також вплине. Це не до люди, це не до країна. Вони не мають права існувати в тому форматі і в тому вигляді, який зараз є. Їх треба гнати з нашої землі і знищувати. Щоб навіть думки не було, що на українську землю вони можуть в якомусь вигляді повернутися. Звичайно, багато європейських країн вже відгукнулося, засудили такі дії, такі вчинки, такий вчинок, екокатастрофу, якої вже десятиліттями не було на, взагалі на європейському континенті. Польща також приєдналася до засудження таких дій і сказала, що допоможе всім, чим може, і буде допомагати, щоб виправити цю ситуацію, щоб допомогти виправити цю ситуацію. Звичайно, це не буде за один чи за два дні, але ми з цим справимося, і контрнаступ, який зараз вже триває, він точно через це не зупиниться, а він буде ще сильніший і швидше ми їх звідси виженемо. Такі дії російських свиней тільки пришвидшує їхнє зникнення з нашої землі. Друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте, робіть репости. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе тих кончених рашистів.